Росія продовжує будувати атомні підводні крейсери. двадцять четвертого липня ввели в стрій військово В М Ф Російської Федерації новий човен проєкту дев'ятсот дев'яносто п'ять А «Борей-А». Назвали його князь Дмитрій Пожарський. На церемонію особисто прибув і диктатор Путін. Як пише Defense Express, це не рутинна подія, яка стосується російського В П К, а ймовірно стратегічна тенденція. Вона може дозволити Кремлю й далі підтримувати ситуацію ядерної загрози для країн НАТО. Бореями Росія хоче замінити дельфіни. Це е, ті, які нині складають основу підводної складової ядерної тріади Росії. Тоді Москва матиме підводні кораблі та засоби доставки ядерної зброї, які зможуть прослужити тривалий час, орієнтовно до двадцяти років. Останнім часом, до речі, попит на білоруські оборонні технології різко зріс, адже Росія шукає альтернативні джерела постачання компонентів для дронів та ракетного озброєння на тлі нових санкцій. Про це повідомляє Служба зовнішньої розвідки України. Там кажуть, що інвестиції у В П К Білорусі дедалі більше мають характер надстрокових. За планами, більшість пов'язаних із армією об'єктів мають бути збудовані та введені в експлуатацію в межах року або півтора. Про які об'єкти або який розвиток В П К саме Білорусі завдяки Росії можемо говорити? Сьогодні запитаю Павла Лакійчука, він зі мною на зв'язку, це капітан першого рангу і керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Вітання вам, пане Павло, добрий ранок.
Добрий ранок, слава Україні.
Героям слава. Отже, співпраця Росії та Білорусі продовжується. Багато чого не підтверджено офіційно і білорусами, і росіянами. Однак це все триває, навчання є. І, власне, ось ця інвестиція в розвиток білоруського В П К. Про що може йти мова? Що можуть розвивати ці дві країни далі?
Ну, говорити, що про те, що Білорусь і Росія дві такі окремі країни, навіть вони самі так не кажуть. Вони кажуть, що у нас єдине государство Росія і Білорусь. От, і е, білоруський лідер Лукашенко, він е, доволі формальну позицію займає в Білорусі е, президента окремої білоруської держави. Тож і співробітництво двох цих людожерських режимів, воно носить такий диктаторський характер. Причому другий вусатий диктатор виступає в ролі веденого, а не ведучого, очевидно. І е, через це змушений демонструва-, демонстративно демонстр-, так, показувати підкореність Путіну, відповідність його вимогам і вимогам російського режиму. Адже в іншому варіанті його просто знесуть. Ми зараз говоримо багато про навчання Запад двадцять двадцять п'ять, які вже розпочинаються в, на території Білорусі в тому числі. Воно це насправді навчання і в Калінінградській області, і на півночі Росії, і на північному заході Росії, в тому числі і в Білорусі. І багато хто питає, а чи не може статись так, що е, Лукашенко віддасть Путіну частину своєї армії для вторгнення в Україну? Так от, Лука, від, Лука, від Лукашенка дуже мало залежить. Е, російські генерали можуть перехопити управління білоруською армією без його відома. От він балансує на цьому, на канаті. Те саме з білоруським військово-промисловим комплексом. Або Лукашенко його вмонтовує сам в російський військовий В П К, або його вмонтують туди без його відома.
А, ну, то е, якщо ми виключаємо зараз фактор Білорусі, а те, що робить, власне, Російська Федерація з розвитком саме е, теми е, і складової ядерного озброєння, те, про що я вже озвучила напередодні, про, власне, введення Борею А, е, князь Дмитрій Пожарський. Е, Пане Павле, розкажіть детальніше, що це за підводний човен, що це за технологія, наскільки вона є небезпечною для нас?
Ну, для нас вона найменш безпеч-, небезпечна, тому що це стосується стратегічних ядерних озброєнь російської стратегічної ядерної тріади. Це шам, шахтні пускові установки міжконтинентальних балістичних ракет. Тобто ближче вони не летять між континентами. Це Б Р П Ч, балістичні ракети підводних човнів, ну і стратегічна авіація. Ось тут якраз для нас серйозна загроза, при тому, що стратегічна авіація, коли використовується як нестратегічні бомбардувальники. Що стосується підводних човнів, атомних підводних човнів, дійсно для Росії зараз це така не, не просто непересічна подія, а святкова подія, тому що той радянський флот із десятків підводних човнів шістсот шістдесят сьомого проєкту, там різних Б, Б, БДРів, БДРМів, він вже не існує. Step by step за тридцять років росіяни просто його майже позбавились. Фактично тої підводної складової, яка була радянська спадщина, вона втрачається. Багато колись говорили про акули двокорпусні, все, нема акул. БРДМів залишились лічені одиниці. Ну, тому введення в бойовий склад флоту кожного атомного підводного човна – це для росіян е, велика подія. Але треба ж розуміти, що п'ять списується, один вводиться. До того ще і оці бореї, так звані, це така сира дуже е, техніка, сира машина е, під дуже сиру ракету, під булаву. Булава – це ракета, яка розроблена вже в Російській Федерації після дев'яностих років, з якою вони довго мучились, і яка так і не пройшла повний цикл випробування. Тому заряджати ці ракети в шахтні установки заряджають підводних човнів, але якщо доведеться їм стріляти, то полетять вони хто зна куди. Знаєте, коли на випробуваннях запускають ці ракети, кажуть, пройшло випробування добре, ракета пролетіла до Камчатки в район е, полігона Кура. Ну, полігон Кура, він займає майже пів самого Камчатського півострова, а в район полігона це значить ще десь близькенько від нього. Ну, от можете уявити е, точність е, цієї російської е, диявольської зброї. Ну, а інколи вони при оголошенні прилетить вона кудись зовсім в інший бік, ті норвежці дивуються дивним е, природним е, атмосферним явищем над своєю е, землею.
Але це дійсно така велика святкова подія для Росії, тому що сам Путін приїжджав на відкриття, запуски, оцю всю традиційну презентацію з перерізанням червоної стрічки, грубо кажучи, цієї події. Наскільки це дороговартісно для Російської Федерації? Скільки може коштувати такий човен, або скільки вони в це вкладають? Якщо ми кажемо, я до чого, що якщо ми кажемо, що загрози для України немає, тому що ну, це балістичні ракети, які там, як каже Росія, можуть бути спрямовані на те, щоб стримати НАТО і так далі, тому що ну, ядерна зброя має бути зброєю стримування. Скільки грошей вкладає Російська Федерація в подібну технологію?
Ви знаєте, ядерне стримування – це, це поняття, це не, не факт.
Угу.
І від того, як е, свою ядерну зброю держави е, застосовують, як нею погрожують чи ні, ну, від того вона і стає чи зброєю ядерного стримування, чи зброєю ядерного нападу. Зараз останніми роками е, те, як Росія е, демонстративно е, погрожує, в тому числі Україні, ядерними ударами, е, ну, на, а у відповідь Європа і світ мовчать, перелякано мовчать, то це не стільки зброя ядерного стримування стає, як зброя ядерного шантажу. І в даному випадку військово-морський флот, ядерна його складова – це дуже дороговартісна штука. Ну, на, на, не знаю, тут треба говорити, чи з авіацією порівняно, швидше більше, ніж на авіацію втрачається, на флот.
Угу.
І, ну, чим більше росіяни туди вкладають, тим е, краще, менше їм на танки залишається, якими вони лізуть до нас в Україну. Е, Саме тому Кузю, Кузнєцова вони планують порізати на голки свій єдиний авіаносець в лапках, який колись був вироблений в Миколаєві, через те, що він перетворився, як кажуть російські офіцери, в сицилійську пральню. Сицилійська пральня – це такий термін е, розпилу бюджетних коштів генералами, адміралами, ну і, очевидно, і вищим російським військово-політичним керівництвом. І так, е, оце будів... ці будівництва, мегабудівництва, вони е, такі собі е, в російському е, військово-промисловому полі виступають і е, такими пральнями для бюджетних коштів. Об'єднана стратегі... суднобудівна корпорація О С К, власниця зараз, е, власником її є російський Внешторгбанк, який перебуває під всіма санкціями світу, американськими, європейцями, нашими в тому числі. От така ситуація.
Але знаєте що, пане Павле, протидія, протидія тому, що ми з вами обговорили цим російським навалам і новій зброї, є Збройні Сили України. І це найголовніше, що ми маємо чим протистояти і маємо підтримку всього світу. Дякую вам дуже. Павло Лакійчук, капітан першого рангу і керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один», був зі мною на зв'язку.